Друзі, привіт! Що ви бачите перед собою? Правильно, ключ до Webasto, ключі Mazda. Увага! В продажі Mazda CX-7 2010 рік випуску, модельний 11. Виїхала з автосалону 11 рік, 5 місяць. Обійдемо автомобіль по колу. 2,2 дизель на повному приводі, механічна коробка передач. По автомобілю одне крило, косметичне підфарбування. Ось так автомобіль гарно виглядає, дуже класний брилянтовий чорний колір Mazda. Камера не передає цього відтінку, на жаль. У нас максимальний хромпакет, у нас всесезонна гума 235 55 19 на оригінальних дисках. Автомобіль весь обслужений. Саме головне — це пробіг даного автомобіля 147 тисяч. Зараз багато хейтерів понаписують, що не вірте в цей пробіг, повірте, є всі сервісні книги стосовно цього пробігу. По салону у нас шкіряний салон в ідеальнішому стані. Ось подивіться на цей ідеальний диван. По картах, жодних царапин. Комплектація у нас безключовий вхід, мертві зони, Webasto, музика Bose, повний електропакет сидіння. Замітьте стан керма. Зараз вам сфокусую його. Фокус, звісно, працює отлично. Ладно. Шестиступочка. Є камера заднього огляду. Не странно, ну о, ось руль сфокусувався, подивіться стан керма. Стан водійської сидіння, стан пасажирської. Два ключа, підігріви сидінь у нас є. Клімат двохзонний працює, заправлений, є парктроніки, мертві зони, музика Bose, Webasto, камера заднього огляду. Що ще потрібно для такого автомобіля? Великий комфортний кросовер за дуже халявні, так скажемо, гроші. Автомобіль, нагадую, 11 рік, 2,2 дизель, механічна коробка передач, дуже гарні комплектації. Подивіться на ось ці підсвіточки, як гарно підсвітка в дверних пройомах. Ось такий автомобіль у нас до продажу. Пробіг 147 тисяч, чесного, оригінального пробігу з усіма сервісними книжками. TÜV ще працює, ну тобто TÜV ще не закінчився в Європі на нею, тому автомобіль весь обслужений. Друзі, ціна 12 тисяч доларів. Приїхали і купили. Телефонуйте за номером 097 9 222 649. Звати мене Іван, знаходимося у місті Вінниця. Всім па-па!